Вітаю всіх. Для запису цього блогу особи, особливий такий поштовх отримав. Ми, ну, щоденно маємо таку свою рутину, в мене теж купа паперів, купа завдань, купа всього. Але як свіжий ковток повітря, як таке щось надзвичайно позитивне, це те, що я побачив в стрічці новин в Фейсбуці. Пости наших атлетів, фотографії наших атлетів в новій екіпіровці Nike. Це настільки свіжий такий матеріал, настільки такий позитивний, ну, просто кльовий, що під враженням я от вирішив записати цей пост. Ми з задоволенням з вами побачили, які наші спортсмени справжні патріоти, які вони сильні, мужні, красиві. Вони ще до початку Олімпійських ігор вже змогли подолати рутину, подолати скепсис, подолати ту зневіру, яка, на жаль, сьогодні вирує в суспільстві. Вони показали справжній приклад іншим, як треба долати складнощі, як треба долати перепони, як треба перемагати в першу чергу себе. Дуже чудово, що в нас є такий хороший партнер, компанія Nike. В цьому олімпійському циклі ми змогли укласти дуже непоганий контракт і безкоштовно отримали триста шістдесят комплектів для екіпірування наших найсильніших спортсменів і тренерів. Ми вже маємо підтвердження від наших партнерів, які компанії Nike, які пообіцяли укладання з нами нового контракту на новий олімпійський цикл і збільшення кількості екіпірування десь на близько ста одиниць. Таким чином, чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят комплектів ми будемо мати в наступному. Ми вдячні їм, ми вдячні Національному олімпійському комітету, який нас щоденно підтримує. Ми вдячні міністерству, яке сьогодні забезпечило для нас, ну, дуже комфортні умови для підготовки. Ми змогли під-, провести всі необхідні навчально-тренувальні збори. Ми змогли відправити спортсменів в ті місця, де їм потрібно було готуватися.
І ми вдячні їм, безумовно, але особливо вдячні ми нашим спортсменам. Вони настільки, настільки красиво от зараз себе показали, що хотілося б сказати їм навзаєм. Ми вас цінуємо, ми вас любимо, ми вами пишаємося і ми в вас віримо. А всім решта хотілося побажати брати приклад з наших чемпіонів. На все добре.